Учениця четвертого класу Альона старанно виконує самостійну роботу на уроці української. Їй, мешканці Донеччини, яка протягом трьох років навчалась у російськомовній школі, державна мова дається непросто.
Мне надо скласть усний опис ластівки за малюнком. Ну, у нас в школе было, ну, по каждым дням украинский. Ну, мне, я чуть-чуть его выучила уже.
Стереотип про різну ментальність жителів Сходу та Заходу діти руйнують своєю дружбою.
У нас є горка там, і ми розкатуємо її аж до льоду і катаємося. Трампліни де робимо, і сноуборди зробили зимою самі. І санки робили самі. Ну, взяли фанеру, у нас є така, і ми вирізали з них і загнули, і каталися.
Десять маленьких переселенців поповнили ряди Кам'янської загальноосвітньої школи. Зараз тут навчається двісті дев'яносто учнів з п'яти сіл. Проте шкільному автобусу розширили маршрут.
У нас автобус і так довозив з Хмільника, він їздив до центру села. А так як пансіонат знаходиться в кінці села, то тепер він трошки просто довше їде і забирає спочатку дітей з пансіонату, а потім підбирає наші з Хмільника і Воловицю, Богоревицю.
Мешкають діти зі своїми родинами у пансіонаті «Енергетик», що на території села Нижні Ремети поряд із Хмільником. Поки вони у школі, їхні молодші брати та сестри проводять час із дорослими. Для них не чути пострілів – уже щастя.
Конечно, это хотелось уехать с той территории, то что там невозможно находиться. Боевые действия там ведутся. Поэтому пришлось уехать.
У захваті й дорослі діти від закарпатської кухні. Матір-вихователька дитячого будинку сімейного типу Наталія Циганенко розповідає, у перші дні на срібній землі її діти раділи м'ясним стравам більше, ніж солодощам.
У нас там были как помощь в пакетах, это были мучные изделия и крупа, поэтому, а сильно детям хотелось мяса, поэтому, когда мы приехали, а здесь, конечно, там то сардельки, то котлеты, то они прямо а, ну, были довольно счастливы. Они всегда уходят сытыми со столовой, да, съедают все.
Дві багатодітні родини пробудуть на Берегівщині сто днів. За домом, кажуть, скучили, та коли повернуться, не загадують. Війна триває. Батьки зізнаються, за потреби шукатимуть на Закарпатті і подальшого притулку. Головне для них – залишатись разом, бо ж зрештою домівка там, де твої рідні.